Біля літака це орієнтир, який знає чи не кожен тернополянин. Пам'ятник стояв на проспекті Степана Бандери біля входу у парк національного відродження. Давайте пригадаємо його історію. Монумент присвячувався льотчикам-визволителям Тернополя Другої світової війни. На постаменті стояв літак Міг-15. Однак чому обрали саме його, незрозуміло, адже цю модель розробили та поставили на озброєння аж у 50-х роках. Біля постаменту раніше був напис, кому присвячений пам'ятник, але згодом його демонтували. Тож для багатьох тернополян літак був радше орієнтиром. Суперечки про те, чи потрібно демонтувати пам'ятник, були ще до початку повномасштабного вторгнення. Літак регулярно обстежували. Під час сильного вітру він коливався і не виглядав надійним. Лише у квітні 22-го року його вирішили демонтувати. Залишився лише бетонний постамент та прапор на ньому. Сам корпус вирішили продати на аукціоні. На виручені кошти придбали дрони. Літак викупила будівельна компанія. Тоді її представники пояснили, що у них немає планів на старий корпус Міг-15. Його викупили лише з благодійної мети, щоб допомогти військовим. А що ви пам'ятаєте про літак на Східному? Пишіть ваші спогади у коментарях, а також пропонуйте, про що розповісти у наступних відео.